Зараз у світі така тенденція, що падають фондові ринки, а найбільше вони в Сполучених Штатах. Падає американська валюта проти всіх валют світу. Правда, вчора вже було гальмування такого падіння. Але якщо перейти до порад українцям, якщо є зайва гривня, я би радив, мабуть, придбати євро. Євро. Тому що в останній місяць євро трошки зросло. За одне євро дають уже 1,1 долар, да? 1,1. А раніше було 1,6. Тобто така тенденція є. Але я не очікую дуже глибокого падіння долара. В принципі, світ зараз уже оговтується і, думаю, цей тиждень і наступний покаже, чи Трамп блефує, пропонуючи такі шалені мита, чи дійсно хоче йти до кінця. Якщо він блефує, то ринки трошки відіграються і долар трошечки може навіть укріпитися на певний час. А якщо ні, якщо Трамп вирішив йти до кінця, принаймні з Китаєм, не хоче відступати від мит для Європейського Союзу, не дослухаються навіть до свого найближчого радника Маска Ілона, то ну, можна чекати і далі буде турбулентність. Але бачите, коли штормить у Сполучених Штатах, у інших країнах штормить ще більше, ще більше. І тому дуже важко зараз давати поради. Найкраще це розкласти свої активи в декілька валют. Ну, для українців це гривня, очевидно, долар і євро. Тобто я би трошки збільшив питому вагу гривні і євро на цей час.